Малятка, подивіться, хто до нас сьогодні завітав на заняття через віконечко. Сонечко чарівне, гарне й золоте, скільки тепла й радості всім воно несе. Щоб росли малята на радість мамам, татам. Із-за хмарки сонечко загляда в віконечко. Дітки, ми сьогодні з вами створимо картину із пластиліну. Небо, на якому зобразимо сонечко та хмаринки. Але спочатку підготуємо наші рученята.
Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми привіти їм шлемо і всі в космос летимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми привіти їм шлемо і всі в космос летимо.
Для роботи нам знадобиться листочок основа блакитного кольору, два шматочки білого пластиліну і один шматочок жовтого пластиліну. Починаємо працювати з жовтим пластиліном. Це буде в нас, звісно, сонечко. Треба розім'яти гарненько, нагріти в долоньках і скачати кульку. Можна в долоньках, можна на дощечці. Щільно притискаємо долонькою пластилін до дощечки або між долоньками і скачемо кругленьку кульку. Ось така кулька в нас готова. Тепер беремо білий пластилін. Теж розминаємо його гарненько і скачуємо спочатку кульку кругленьку, можна також між долоньками, а потім рухами вперед-назад на дощечці трохи видовжуємо, таку ковбаску товстеньку робимо. І так само робимо з іншим шматочком білого пластиліну. То це в нас будуть, звісно, хмаринки. Вони такі будуть видовжені. Тепер беремо листочок основу, починаємо з сонечка. По центру листочка розташовуємо кульку і починаємо пальчиками сильно-сильно притискати, приминати до листочка.
Щільно-щільно розплескуємо. А коли ми вже розплескали, починаємо розтягувати пластилінчик у різні боки, утворюючи сонячні промінчики. Тепер беремо білий пластилін і так само приминаємо, але бачите, виходить вже не кругла форма, а видовжена, але не розмазуємо, не примазуємо до паперу, а просто притискаємо пальчики, робимо його плоским. Такі хмариночки в нас вийшли. Цю хмаринки ми не примазуємо. Лише сонечка примазували промінчики.
Ось таке чудове сонечко з хмаринками у нас з вами вийшло.